Привіт! Сьогодні поговоримо про джерела безперебійного живлення Елекс Кулон із правильним синусом. Джерело безперебійного живлення Елекс Кулон є надійним ефективним пристроєм, розробленим для забезпечення безперервного живлення різних електричних пристроїв. Завдяки якісному інвертору із правильним синусом цей ДБЖ ідеально підходить для забезпечення резервним електроживленням газових котлів, циркуляційних насосів, а також для підтримки працездатності дрібної побутової аудіо та відеотехніки, освітлення, систем автоматики, відеоспостереження, оповіщення та інших комплексів безпеки, таких як пожежна сигналізація, охоронна система та системи контролю доступу. На жовтень 2023 року у продажу доступна четверта генерація цих безперебійників, позначена літерами v4.0. На даний час доступні дві моделі: молодша із потужністю 300 Вт і старша потужністю до 1 кВт. Головні переваги цього пристрою включають регульований струм заряду зовнішнього акумулятора. Цей ДБЖ дозволяє регулювати струм заряду зовнішнього акумулятора в діапазоні від 5 до 30 А з кроком 5 А для моделей потужністю до 1000 Вт і від 3 до 18 А з кроком 3 А для моделі потужністю 300 Вт. Це забезпечує гнучкість та оптимальний зарядний струм для підключення акумуляторів різної ємності. Чиста синусоїда вихідної напруги. ДБЖ Кулон генерує чисту синусоїду вихідної напруги, що робить його ідеальним для живлення чутливих електронних пристроїв. Це гарантує стабільне і якісне електроживлення, запобігаючи можливим пошкодженням обладнання. Перевантажувальна здатність. Пристрій здатний витримувати навантаження до 150% протягом 15 секунд, що дозволяє використовувати його для запуску двигунів або моторів, що потребують тимчасового підвищення споживання енергії. Можливість холодного старту. Пристрій має можливість запускатися та функціонувати при відсутності вхідної мережі від акумуляторної батареї. Використання зовнішніх батарей підвищеної ємності. Завдяки великому струму зарядки ДБЖ дозволяє значно збільшувати час автономної роботи пристрою при відключенні основного джерела живлення. Завдяки вбудованому стабілізатору напруги безперебійник може працювати в широкому діапазоні вхідних напруг від 170 до 245 вольт. При виході за ці межі безперебійник переходить на роботу від акумуляторних батарей. Якщо безперебійник працює від мережі, він забезпечує на виході напругу 220 плюс-мінус 8%. При роботі від батареї напруга на виході 220 плюс-мінус 5%. Джерела безперебійного живлення Елекс Кулон виконані у настінному форматі, мають дроти для під'єднання акумуляторної батареї, на виході мають одну розетку для підключення навантаження. Продукція виробляється в місті Одеса, а також забезпечена гарантією 12 місяців. Тобто, як ви бачите, завдяки правильному синусу безперебійники можуть працювати із любим типом навантаження, мають широкий діапазон регулювання по струму заряду, що дозволяє використовувати батареї різної ємності, мати великий час автономної роботи, гарантують чесну довготривалу максимальну потужність навантаження, бо китайці часто завищують свої показники, оснащені захистом від перегріву, занадто глибокого розряду та перезарядки батарей. Все це у сукупності робить їх гарним вибором задля забезпечення безперебійного живлення вашого електрообладнання. Безперебійники Елекс ви знайдете у магазинах ВольтМаркет у містах Дніпро, Харків, Київ, Львів та Одеса. Ми зробимо безкоштовну доставку по місту. Також ви можете забрати обладнання самі у нашому магазині і можете замовити доставку новою поштою. Дякую, що дивились наш огляд. Підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних оглядах.